Купити цю книгу, почитати, переконатися. Книжка є дуже особиста, дуже інтимна, дуже м, така трепетна, і те, що в ній розповідається, воно зараз близьке для нас усіх, що люди хочуть почути. Як ти стала письменницею?
Насправді я письменницею стала вже в дуже такому зрілому віці. Це моя перша книжка. До сорока років я взагалі, ну, я займалася там, я, математика була завжди моїм улюбленим предметом.
Ця книга, вона от написана саме спонуканням в цей час доказати людям, що ми є незламні. Але
Ну, це така родинна історія, яка мені завжди була цікава. От зараз, ну, я думаю, що в кожного з нас тут, тут є, якщо ми будемо працювати над своїм родоводом, зараз якраз мій син сьогодні здав родовід в школі, і з усіх оцих чотирьох гілок родоводу всюди є білі плями, які дуже складно заповнити, тому що, ну, вже дідусів, бабусь нема в живих, нема в кого запитати, а в той час, коли вони жили, багато чого, ну, вони просто не могли говорити. А коли я сіла працювати над цим романом, ну, це було таке як гра, бо марафон, і ти сідаєш і кожен день там щось пишеш. Але воно писалось дуже легко. Насправді ця історія, я навіть можу сказати, що вона так начебто писалась мною. Ну, я як інструмент себе відчувала ці історії.
то це вже не треба друкувати, вже рецензенти такі зроблять.
Ну, на жаль, мамина сестра старша, вона перечитала і сказала, що то все так гарно написала, то все таки було, молодець.
І його москалі забрали. Ну, які ще пам'ятали цю, цю, цю Нусю. А я тільки з розповідей своїх батьків і раз зі слів. Тому що мама тільки розказує, що коли останній раз вона прийшла, у нас ліс, село в нас дуже красиве на Тернопільщині, така річка серед, і гори вдвох з двох сторін тягнуться, і ліс. І вона з лісу прибігла додому, забрала там якісь золоті речі в неї були. Мама і тато, це вже тато після війни, вже поранений. Мама, це біля хати нашої. Мама теж вже така старенька.
Ну, робота над цим романом нам показала, ми були тою частиною Європи, ну, яка активно розвивалася. І там бабуся згадувала, що цей ліс був наш там. Ну, в кожного, в кожного нас в родині вони просто забрали. І наші батьки прожили такі матеріально голодні роки. Це, це все по колу. Насправді це дуже страшно, що, що історія повторюється. Це ж історія УПА, ніби ця історія, яка не мала бюджетного фінансування держави, бо держави як такої не було.
Коли от читаєш, ну так, близьке нам, бо це наша історія, близька. Наскільки гарно е, описано, майстерно.
Мені найбільше тут подобалось прописувати про сукню. Любовну лінію не буду спойлерити, я прочитаю опис сукні. Плечима та скромним вирізом горловини, завдовжки до підлоги та рукавами на три чверті. Ліф, вишитий яскравими червоними квітами, перекликався з орнаментом рукавів, а тонкий пояс та широкі кльош понизу сукні повторювали малюнок у Бордових, майже чорних відтінках. Це замітками такими мандрівника для, для мене, а може і, і, і щось переросте більше. Але однозначно я хочу писати далі, тому що мені це дуже подобається.
Слухайте, наш пам'ятку він вас просто отак.
<laughs>